Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Переходивши, Ісус побачив чоловіка з роду сліпого. Сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «зісланий». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то ж не той, який ото сидів, все жебрав? Одні казали, то він, інші – ні, лиш подібний до нього. Він же каже, це я. Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус споготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів, а він їм: глею поклав мені на очі, я вмився і ось бачу. Деякі з фарисеїв твердили: не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили: чи можеш грішний чоловік отакі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: а ти що про нього кажеш? Про те, що очі тобі відкрив? Одрікає, пророк він. Озвалися і сказали йому: ти весь у гріхах уродився, а нас навчаєш? І прогнали його геть. Довідавшись Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: <clears throat> Віруєш в чоловічого сина? А той: а хто він, Господи, щоб я увірував у нього? Ісус же йому: ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той і сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кохані діточки, шановні наші вихователі, дорогі парафіяни, сьогодні маємо <clears throat> день, який має тему укоронування Ісуса Христа терновим вінком. І коли ми слухаємо Євангелію, яку сьогодні читаємо, і чули рано катехезу під час ранкової молитви, то здається нам, що це щось не совпадає, тому що нам сестра розповідала про значення короля. Хто такий цар, хто такий король. Давайте собі пригадаємо, як ми знаємо короля, як би ми його намалювали, чи знаємо його десь з казок, з дитячого садочку, з розповідей. Хто знає, як собі уявити короля? Хто би міг сьогодні намалювати короля? Ну, скажіть, як він виглядає? Ну, прошу.
Сидить, чоловік, який сидить на троні, в такій, дуже дорогій мантії, з короною, з скіпетром.
Угу. Тобто має владу, має царський, скажімо, крісло, да, щось трошки набагато, напевно, більше, як священик на службі, має корону. І якщо ми порівняємо його з Ісусом Христом, тут маємо хрест в табернакулі, маємо хрест тут теж, біля вівтара, і можемо подивитися, цей хрест є дерев'яний, і крісла теж були дерев'яні в царя, але різниця в формі велика, да? І якщо цар мав корону, а Ісус має терновий вінок, теж велика різниця. Якщо цар одітий в дорогій мантілі, і ще нам Мар'янка казала, як це називається? Ці одежі? Да? Мантії, да? Ось. І бачимо, що Ісус має тільки перепоясане бедра і є нагий. Тобто бачимо, яка велика різниця між одним королем і другим. Але був такий момент, коли учні запитали Ісуса: ми би хотіли з тобою в царстві твоєму сидіти з правої і з лівої сторони.
І Ісус їм каже, чи можете пити чашу, яку я п'ю, чи можете хреститись хрещенням, яким я хрещусь? І вони кажуть, можемо. Ісус каже, добре, будете пити чашу, будете охрещені моїм хрещенням, але не мені давати вам місця з правої і з лівої сторони. І тепер, якщо ми чули теж Євангелію про зцілення одного чоловіка, який хворий, на що хворів? Хто слухав? Так? Добре. Він був сліпий, незрячий. І що зробив Ісус? Він його зцілив, оздоровив, так? Цей чоловік почав бачити. І сьогодні нас Свята Церква через цю літургію вчить під час реколекцій оазових, щоб ми звернули увагу на таїнство хрещення. Що таїнство хрещення – це для нас є великий дар Божий, це є Божі благодаті, які ми отримуємо. І я ще пам'ятаю, коли був міністрантом, як тут наші хлопці служать біля ксьондза, і коли було хрещення, коли священик запитував батьків і хресних, про що ви просите церкву Божу. Сьогодні, коли часто священик задає ці питання, то люди не раз кажуть, щоб дитина добре спала, наприклад, хрестять, щоб дитина не хворіла. Бачите, Ангелінку охрестила, а вона хворіє. Значить що, хрещення не того, що треба, да? Розумієте? А я пам'ятаю ще такі, скажімо, в старшому цьому обряді, коли є ці запитання священника, то люди відповідали: просимо про віру, прощення гріхів, ласку Божу, приєднання до спільноти церкви і життя вічне. Таких 5 відповідів батьки мусили відповісти. Коли священник питає, про що ви просите церкву Божу для своєї дитини, то вони відповідали про віру, прощення гріхів, тому що первородний гріх, прийняття до церкви, про Божу благодать і про життя вічне. І можемо сказати сьогодні одним словом, що хрещення – це є таїнство, яке є просвітленням нашим. Зараз так добре складається, але добре для нас на цей урок, скажімо, такий урок катехетичний, урок проповіді, але, напевно, для людей це не є дуже добре, коли немає світла, коли, наприклад, холодильники псуються, да? Коли там не можна нічого зробити, чайника включити. І зараз ми не маємо світла ні в костьолі, ні в селі. Але таким просвіченням є момент, як ми вже мали таку, правда, такий досвід, що коли була служба Божа і наш пан Аркадій дивився на хрест, І це є дуже важливе, так? Дивився на табернакль і побачив, що лампочка загорілась. Червоненька, яка означає, що є живий Ісус Христос. І він каже, отче, я пішов і включив всюди світло, щоб вже всій костьол світився, що Ісус є всюди, в кожній дитині, в цілому костьолі. І ми тоді, да, таку радість мали в один момент раз, і світло було, і мікрофони робили. І це є просвітлення. І таїнство хрещення – це є в духовний спосіб таким просвітленням для нас. Тому що нам якби відкриваються очі. І тому Євангелія сьогодні нас вчить, що людина, котра має очі, котра може мати окуляри, як отець Лаврентій, да? Наприклад, наша пані Надя, вона бачить не 100%, а 258,5. Але носить очки, бо їй це нравиться, наприклад, щоб на сонечки красиво виглядіти і так далі. Ну, це, скажімо, дівчатки розуміють це, да? Ми, хлопці, то беремо сварочний апарат і пішли, і нам добре. А дівчатки мусять мати красиві глазки і на глазках ще очки. Да? Ось, і такі наші модниці. Ось. І можемо мати добрі очі, можемо мати окуляри, але бути сліпі. Чому? Тому що можемо не знати якоїсь ситуації, виходу з цієї ситуації. Да, ми часто кажемо, що наше життя – це є подорож. І часто дуже прикликуємо такі приклади, наводимо про мандрування. Так? І ми, коли йдемо якоюсь дорогою і питаємось, да, так як ви пішли з сестрами в мандрівку і заблукали. Але хтось питає, чи ми правильно їдемо, чи ми правильно йдемо. І, наприклад, так само, як ми вчора були в лікарні і хотіли виїхати з Шепетівки через магазин, щоб купити щось на кухню, їхати додому. І їхали в доброму напрямку, але кажемо, запитаємо таксистів. Почали розвертатись, і в кінці вийшло, що ми були на правильній дорозі. І ми, знаєте, аж так зраділи, що о, добре, то їдемо далі. Ми хоча б були на правильній дорозі, але якщо ми не знали цього, це для нас темрява, ніч. Розумієте? Це для нас ніч. І коли нам скажуть, що ви правий, що ви правильно йдете, то в нас в цей момент просвічується. І таїнство хрещення є для нас таким Божим просвітленням. Ми є діти Божі, ми народились на цей світ, батьки відповіли Богові на свої покликання, дали нам життя, люблять нас, кохають, виховують, одівають. І є момент, коли Бог нам показує, що я тебе дуже люблю. Я хочу, щоб ти був моєю дитиною, щоб ти була моєю дочкою. І приносять батьки нас до церкви, є хресні, і ми через це таїнство, як би по-русски сказати, прозріваємо. Так мельком в один момент раз, і щось нам пояснилось в житті. І це таїнство є просвітленням на наше життя. Ми теж кожної неділі, коли є урочиста Божа служба, яку ми називаємо сума. Чому? Тому що ми всі інтенції, всі наміри сумуємо, тобто збираємо, і кожен священик, який є відповідальний за парафію, на якого ми кажемо настоятель, чи пробощ, чи наставник, він має навіть обов'язок від церкви правити кожну неділю службу Божу за людей, Навіть якщо ніхто ні копійки не принесе, в нього це є обов'язок. Чому? Тому що він є пастир, який молиться за своїх овечок. І на цій Божій службі ми пригадуємо кожен раз пасхальну службу Божу, коли священник освячує воду, коли, правда, міністранти питали, де взяти води, щоб доляти до освяченої, правда, то наш пан захристиян каже, а в мене ще є вода з Пасхи. І ця вода є дуже важлива. Чому? Тому що на Пасху священник освячує цю воду, щоб хрестити дітей, щоб потім окропляти нас водою. І коли священник окроплює нас водою свяченою, це є пригадування того, що ми є діти Божі. Може, хтось з вас був, наприклад, на оновленню якийсь таїнств. Наприклад, подружжя, бабці прожили 50 років подружжя і ще раз йдуть до вівтаря на відновлення вінчання. Хто бачив таке таїнство, що другий раз відновлюють? Тереска, Мар'янка, Кирил бачив, Роман.
Це на реколекціях було.
Наприклад, на реколекціях, да? Є теж відновлення хрещення. Часто в парафіях теж роблять відновлення, наприклад, на реколекціях відновлення миропомазання. Так? Ось. Тобто є ці моменти, коли ми їх відновлюємо. І сьогодні така буде мініатюрка на службі Божій, що священик теж вас окропить. Відомо, завжди це робиться на початку літургії, але ми хочемо цю воду принести в дарах і її освятити при вівтарі, і цією водичкою покропити вас. Чому? Щоб ви собі ще раз пригадали, що був такий момент, коли ви були маленькі, вас батьки принесли в храм, і священник поляв водичку вам на голову, охрестив вас в ім'я Пресвятої Трійці, і ми стали такі офіційні вже Божі діти. Да? Офіційні Божі діти. Це так само, як ви зараз ростете, скажімо, їсте, вдіваєтесь, ходите до школи, робите збитки. Но як вам буде 16 років, вам дадуть паспорт. Це що означає, що ви зараз не українці, якщо ви без паспорта? Так? Але якщо вам дають паспорт, це ви вже стаєте офіційні громадяни, можете навіть голосувати на президента. І так само в церкві ви є діти Божі, но мама, тато настільки люблять Бога і хочуть цього Бога вам передати в життя, що приносять в церкву і кажуть, ми ручаємо, що ми цю дитину виховаємо по-Божому. І ми, кохані, знаєте, мусимо справді сьогодні відповісти на ці такі доручення батьків. Бо ми не раз можемо так себе поводити, що там чи ксьондз, чи сестри законні, чи хтось з наших вихователів, чи в школі, чи школярі наші друзі, чи вчителя можуть сказати, ця дитина так себе веде, що вона, навірно, ні в костьол не ходить, ні охрещена не була, да? А вона вже охрещена 5 разів, бо забула і пішла до хрещення ще раз. Так, розумієте, що хрещення – це є наше освітлення. І зараз ми в дарах теж принесемо водичку, яку освятимо. І це буде теж знак, щоб ми ще раз, кожен з нас собі відновили це хрещення, щоб ми ще раз якби просвітили, що ми насправді є діти Божі.
Так якби, знаєте, ми приїхали на реколекції, першу ніч переночували, проснулись і шукаємо нашу комнату, а оказується, ми вже в Шепетовці, ми вже в Городищах, да, ми вже не вдома. Тобто ми прозріваємо в цей момент, що ми десь на іншому місці. І ми хочемо сьогодні так просвітитись Божою благодаттю, і під час цього обряду хочемо ще раз сказати Богові, що ми його дуже любимо, просимо, щоб Господь нам помагав в нашому вихованні, в нашому житті, і щоб ми були справді вірні тим обітницям, які за нас батьки склали, але зробили добре, що ми будемо вірні Богові, що будемо Його любити, слухати, будемо наслідувати Бога, а потім вже, як будемо старші, будемо самі. Правда, як сестричка нам казала, не будуть нас примушувати йти до костьолу, а ми вже будемо самі йшли, бо ми зрозуміємо, що це є Бог, який на нас з любов'ю чекає. Добре. Амінь. Дякую за увагу. І тепер приступаємо до молитви вірних, а потім будемо в приношенні дарів відновлювати наші обітниці.